Усім доброго сонячного дня. А ми приїхали на рибалку в село. Зараз вам покажу, як тут гарно. Ну, ми сюди приїжджаємо. Сьогодні можна відпочити, гарний день. Такий зараз покажу, яке небо, скільки тут людей багато. Дивіться, яке гарне небо. Бачите? Сонечко, клас. На тому березі повно людей. Одні машини, люди відпочивають, шашлики собі жарять. Все як не може бути. Мої хлопці усього, рибаки два.
Стій! Поплавка.
Бачите, щось там закидають. Зараз Ваня буде.
Все, то.
Зараз мене як візьме на гачок, як завалить на. О! Нічого собі, який молодець, куди аж закинув.
Візьми собі постав ці хочеш. Перестав.
Так. А я ось сижу, ось моя удочка біля мене. Ще, бачите, карась мій. Ще ніхто мені це. Ой, черв'яка сюди не нацепив. І я буду закидати. Поки в нас тут не клює, піду вам покажу. Тут є на березі, ну це ж село, пасуться корови. Бачите? Я їх не боюся, але вони можуть мотильнути так, що дурно стане. Бачите, як пасуться. Собі травку жують і жують. О, каже, йди, йди, зараз я тебе рогами. Бачите, дивиться, що? Красуня. Да, ти така хороша. О, ще одна каже, мене чого не знімаєш? Бачите, як вони гризуть травичку. Колись була малою, пасла в селі череду. Там було 250 голів корів. У нас було на село дві череди, і в другій ще більше було. А зараз це окрема тема для розмов. А зараз там аби 50 було їх. Ні, нема, мабуть, дві череди складаються з 50. Бачите, як вона собі обгризає травичку. Пасеться собі. Така гарна, чорна.
Ще ближче підійду до неї. Жо, хороша, да? Ти така хороша. Каже, йди, йди. Ще шаг і тобі ха. Так вигризають. Бачите, як по кругу там, де це вигризають і вигризають. Людей, я вам скажу, тут однако. Дуже-дуже багато. І що саме головне, всі сидять на ці удочки, дивляться, чи що там спінінги. І нічого ні в кого не клює. Але як хорошо посидіти. О, тепер будемо насолоджуватися літом. Отак. Ну, як щось ми зловимо, обов'язково вам покажу. Якщо не зловимо, на базарі купимо. Угу. Ваня сидить, зажурився, Вова щось заліз аж в камиші. Думаю, я там. Да. Корова собі, я йду, і вона заді мене йде. Я йду, і вона йде за мною пасеться. Та аж туди. І дивіться, геть ці свої голови не піднімають, так їдять. Знають, що скоро вже додому. То думаю, треба напхатися, щоб на вечір добре було. Качки плавають, цапля он до одна стоїть. Да. Ваня так закинув удочку, що тепер лізе. Що тепер лізе по неї в очерет. Професіональ.
Ага.
Я тобі кажу. Рибаки ловили рибу, а зловили рака. Коротше, вже люди потихеньку змотуються, щось вона ні халєри не клює. Ми то зловили одненького.
Ну, що таке?
Я тобі кажу. Ну, коротше, це довге діло, хай шукає, де він там закинув в камиші. Ж треба було так мотиляти туди.
Я тебе слухаю і дивлюся, мене там маленько до станіків.
Під берег закинув камиш леску. Я не обірвав. Все, я тримаю за рукою.
Ой. Корова наїлася та й вирішила подивитися цю комедію, як ми ловимо рибу. Ось з Вовою 2 години це сидимо на цій рибалці, на цій воді, а от за нами городи людські, щоб ви бачили. І там людина 2 часа тою лопатою мотиляє, перекопує кусок города. Яка це праця, це капець. А ми ще потім на базарі. А можна дешевше, а дайте дешевше. А взяли б ви на таку жару лопату, покопали би трошки, то б ви думали, чи просити 10 чи 20 гривень цієї скидки тих бабульок чи тих людей, які продають, чи не просити. Я ж кажу, 2 часа сонце пече, це капець. А він мотиляє, зараз вам покажу. Ось бачите? Он людина. І дивіться, він без перестанку цією лопатою. Тільки лопата рипить. Оце вже 2 часа він такий кусок, ну, напевно, я не знаю, скільки сотих. Оця людина перекопує і перекопує. Ой, треба цінити кожну працю. Да. Покажу, одну корову забрали додому, а ця як з цепі зірвалася, бігає. Дивіться, що виробляє. Забрали подругу, каже, а я тут осталася. Дивіться, як гасає. Вона таке тут виробляла тільки що, що я думала, що вона відірветься. І це стояли ж двоє смірно паслися, я ж вам показувала. Одну прийшла хазяйка, забрала, а цю осталася. І вона як почала. Що виробляє? Дивиться, а тут туди й повели. Куди вона дивиться, так під горбочок і повели додому.
Пішла корова додому, прийшла її хазяйка. І знаєте що я побачила? В цієї людини я купляю на базарі молоко постійно. Хо, який тісний світ. Ні, ну я знала, що це жінка Слободищ, але не знала, що ця корова пасеться тут, біля нас. Клас. Да, молоко, до речі, дуже добре. Зловили 9 карасів. О, бачите? Ну, на цьому завершимо нашу рибалку. Ідемо жарити додому карасі.